В гірській місцевості рятувальники продовжують надавати допомогу травмованим людям та проводити пошуки заблукалих туристів. Напередодні Великодня прикарпатські рятувальники взяли участь у деканатних зборах Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. Статистика пожеж на Прикарпатті з початку року та поради з безпеки, які врятують життя та майно. Кінологів ДСНС Прикарпаття привітали з професійним святом. Рятувальники Прикарпаття провели заходи до Дня мінної просвіти. З початку року на Прикарпатті виникло більше 1700 пожеж, на яких, на жаль, загинуло 15 осіб. Ще 15, серед яких одна дитина, постраждали. Так, 1 квітня в Надвірнянському районі під час пожежі постраждала жінка 1981 року народження. В місті Яремче в Яремчанській територіальній громаді вогнеборці ліквідували пожежу у приватному житловому будинку, де полум'я охопило кімнату на площі 40 квадратних метрів. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. Рятувальники вкотре нагадують, щоб уникнути трагедії, потрібно дотримуватись простих, але важливих правил пожежної безпеки. Постійно перевіряти стан електричних мереж і не допускати їх перенавантаження, уникати одночасного використання кількох потужних електроприладів, не палити в ліжку. Саме це часто стає причиною пожеж. Не залишати дітей без нагляду і не дозволяти їм гратися сірниками чи запальничками. Коли покидаєте будинок, завжди вимикайте телевізори, праски та обігрівачі. Якщо використовуєте пічне або газове опалення, подбайте про захист вашого помешкання від можливих загорань. При виникненні пожежі кожна хвилина має вирішальне значення, тому при першій можливості негайно викликайте вогнеборців за номером 101. Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпеки можуть врятувати ваше життя і майно, а також уважність і обережність бережуть вас від страшних наслідків.
Напередодні Великодня працівники Головного управління ДСНС в області взяли участь у деканатних зборах Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви, де були присутні настоятелі храмів з усієї області. На заході виступив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління ДСНС в області Олег Кушнірук, який подякував архієпископу і митрополиту Івано-Франківської УГКЦ владиці Володимиру за духовну опіку, підтримку та співпрацю у сфері безпеки. Він наголосив, що роль священнослужителів у поширенні важливої інформації про безпеку є надзвичайно важливою. Рятувальники завжди готові прийти на допомогу, але профілактика – це основа безпеки. Саме священнослужителі мають величезний вплив на свідомість вірян, і ваше слово може врятувати життя, підкреслив Олег Кушнірук. Під час зустрічі обговорювалися питання пожежної безпеки у храмах, загрози отруєння чадним газом, мінної безпеки та недопущення випалювання сухої рослинності. Особливу увагу було приділено безпеці під час великодніх богослужінь, зокрема правильному використанню відкритого вогню, доступності шляхів евакуації та наявності первинних засобів пожежогасіння. Також Олег Васильович наголосив на обов'язковому дотриманні сигналів про повітряну тривогу. Також піднімалося питання інформаційної безпеки, зокрема загрози вербування дітей через телеграм-канали. Священнослужителів закликали нагадувати батькам про важливість контролю за діяльністю дітей у мережі. Архієпископ Володимир подякував рятувальникам за їхню роботу та запевнив, що всі застереження будуть донесені до вірян. Священнослужителі не лише моляться за людей, а й повинні турбуватись про їхню безпеку. Ми обов'язково донесемо ці важливі застереження до наших парафіян, адже людське життя – це найбільша цінність, зазначив владика. Разом, об'єднавши зусилля рятувальників та духовенства, ми не лише поширимо знання про безпеку, але й створимо міцний щит, що захистить життя і здоров'я людей. Адже турбота про ближнього – це спільна справа, і лише разом ми зможемо зберегти найдорожче людське життя. В гірській місцевості рятувальники постійно проводять пошуково-рятувальні роботи, адже туристи вирушають в мандрівки незалежно від пори року і часто нехтують штормовими попередженнями, що ускладнює їм рух гірськими маршрутами, а в результаті наражають себе на небезпеку заблукати або травмуватись. З початку року гірські рятувальники Прикарпаття вже 30 разів вирушали для надання допомоги туристам, що опинилися в небезпеці. 25 врятованих життів, серед яких одна дитина. Впродовж тижня гірські рятувальники залучались для надання допомоги з транспортування травмованих туристів в гірській місцевості.
Так, 30 березня о 20:20 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час мандрівки Жителька Київської області 1976 року народження травмувала ногу і не може самостійно продовжити рух. Подія трапилась на туристичному маршруті Вовчинецькі гори поблизу села Вовчинець Івано-Франківської територіальної громади. Для надання допомоги було залучено гірських рятувальників Івано-Франківська, які прибули до місця знаходження постраждалої, надали їй домедичну допомогу та транспортували до автомобіля екстреної медичної допомоги. Також ворохтянські гірські рятувальники надавали допомогу з транспортування жінки 1968 року народження, яка також травмувала ногу, спускаючись з гори Кукул поблизу селища Ворохта. Рятувальники по прибутті надали першу домедичну допомогу постраждалій та на ношах транспортували її до підніжжя гори. Нагадуємо туристам про те, що потрібно завжди перевіряти погодні умови перед виходом на маршрут, обирати маршрути відповідно до рівня підготовки, а також мати при собі необхідне спорядження, засоби зв'язку і обов'язково аптечку.
Рятувальники вкотре нагадують, плануючи подорож в гори, важливо дотримуватись правил безпеки. В горах кожен крок може стати вирішальним, тому будьте обережними та відповідальними, адже лише так можна уникнути трагедій і насолоджуватись красою природи без зайвого ризику.
2 квітня, в День кінолога, в Головному управлінні ДСНС Івано-Франківській області відбулося нагородження фахівців, які щодня рятують життя разом зі своїми вірними чотирилапими напарниками. Перший заступник начальника Головного управління ДСНС в області Віталій Федорчук привітав кінологів зі святом, подякував їм за службу та вручив заслужені нагороди. За високий професіоналізм, відданість службі та внесок у розвиток кінологічної справи було відзначено майстра-сержанта служби цивільного захисту Андрія Васильовича Здерку, інструктора службового собаківництва гірського пошуково-рятувального кінологічного відділення, було вручено подяку. Майстра-сержанта служби цивільного захисту Миколу Васильовича Здерку, інструктора службового собаківництва цього ж відділення, теж було нагороджено подякою. Майстра-сержанта служби цивільного захисту Юрія Васильовича Здерку, інструктора службового собаківництва, нагороджено нагрудним знаком. Не залишились без уваги і їхні вірні напарники. Для службових собак підготували смачні подарунки. Кінологи ДСНС разом зі своїми чотирилапими напарниками щодня виконують важливу місію, допомагають знаходити зниклих людей, рятують постраждалих у горах. Їхня робота – це злагоджена взаємодія людини та тварини, що ґрунтується на довірі, досвіді та відданості справі. Щиро вітаємо кінологів з професійним святом. Нехай служба буде легкою, результати успішними, а чотирилапі друзі завжди залишаються здоровими та готовими до нових викликів.
Пікнік із друзями – норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я – не намагайся загасити. Телефонуй 101 і клич дорослих.
4 квітня, Всесвітній день мінної просвіти, рятувальники Прикарпаття провели інформаційно-просвітницькі заходи по всій території області. У всіх класах безпеки області, а також у закладах освіти відбулися заняття, спрямовані на підвищення рівня обізнаності щодо мінної безпеки. Загалом заходами було охоплено близько 2000 дітей. Під час занять фахівці ДСНС розповіли про правила поводження з вибухонебезпечними предметами та алгоритмом дій у разі їх виявлення. Щоб інформація краще засвоювалася, використовували інтерактивні методи навчання, презентації, відеоматеріали та ігрові формати, розроблені ЮНІСЕФ з ДСНС. Працівники ДСНС нагадали про те, що ворог здійснює вербування підлітків в інтернеті.
Сьогодні ми побували в класі безпеки, дізналися багато про мінну безпеку, про те, як можна уникнути пожежі, що є причиною пожежі. Дізналися багато видів різних мін, як їх можна уникати, також про безпеку в горах. Можна зателефонувати, якщо ви побачили міну або якийсь небезпечний вибуховий предмет, бажано зателефонувати в 101.
Нагадаємо, що з 2022 року Україна є найбільш замінованою країною у світі, і небезпека залишається високою. Діти можуть натрапити на вибухонебезпечні предмети навіть під час звичайної прогулянки, особливо у місцевостях, де велися бойові дії. Тому рятувальники закликають дорослих та педагогів приділяти особливу увагу навчанню дітей мінній безпеці.
Ми сьогодні були в класі безпеки в ДСНС України. Нам рятувальники розповіли багато цікавої інформації про міни і про мінну безпеку, як її уникати. Не можна чіпати, треба дивитися на попереджувальні знаки і не заходити на невідомі території, про які ми ще не знаємо. Якщо ми натрапили на міну, потрібно повідомляти ДСНС.
Важливо, щоб кожен знав три головні правила: не підходь, не чіпай, 101 набирай.
Тікток з індиком норм двіж. Ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої. Лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай. Повертайся тим самим шляхом, телефонуй 101.